Переїхати жити до Іспанії дуже просто, бо Іспанія приймає абсолютно після всіх інших країн, де б ви не жили, де б ви не були, і який би захист у вас хоч 2 роки там в Німеччині, наприклад, не був. Звучить як солоденька казочка, так? Але Іспанія взагалі нічого не дає натомість. Ні допомоги грошима, ні з житлом, ні з продуктами, взагалі нічого. Тому розраховувати можна тільки на свої сили. Я одразу кажу, що без віддаленої роботи тут вам буде важко, бо одразу, коли ви приїжджаєте сюди і хочете зняти житло на довгий термін, вас одразу просять виписки по картках, ваші заробітки показати і ще багато інших документів, про які я розповіла в своєму гайді. Тому якщо у вас немає стабільної віддаленої роботи, вам запропонують оплатити півроку або рік наперед, що я не раджу взагалі робити. Але все це можна обійти. Я також розповіла, як в своєму гайді. Коли я збиралася сюди переїжджати, я думала, що єдиний варіант оформлення українцям – це тимчасовий захист. І все так по крупицям якимось намагалася збирати, питала в українських чатах, і мені 10 різних відповідей, і виявлялося, що це взагалі неправда. В своєму гайді я розповідаю, які документи потрібні, щоб зняти житло, де шукати житло і які популярні розводи тут. Я розповіла навіть, як мене розвели. Якщо б я такий гайд прочитала, то вже не заплатила би купу грошей. І найголовніше, як поїхати правильно з країни, де ви зараз, і взагалі окремий розділ про Німеччину. Впевнена, що тепер ваш переїзд буде набагато легше, ніж був в мене. Хто хоче придбати гайд, пишіть в особисті.